Щас буде гадость.
Ти не такий безнадійний.
Я, блядь, можу в аквапарках дітей, як акула лякати.
Вийдеш за мене.
Гадость тільки за мільйон можна.
Ніякого засосу на члені не буде.
Давай караоке сьогодні.
Книжок і зо дві газети. Ну чому
Ого, ну три пісні, три різні голоси.
мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня.
Та королева, я просто цариця! А, Вафічко, дякую.
Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівонька, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Ммм. Василь, привіт.
Я просто королева, я просто богиня.
Я просто богиня.
Від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька.
Ціка- цікавий кро... Ну, типу, цікаво якось все зроблено взагалі. Це прям. Мені самому ці- цікаво, чоловікам взагалі буде таке зручно носити? Напевно, не буде, да? Підтримки, по ідеї, ніякої немає ніде всередині. Напевно, напевно. Яка має бути підтримка всередині? Ну, типу, знаєте, щоб всередині хтось сказав, типу, ти не такий безнадійний, у тебе щось може ще вийде по життю, ти не лох, ти не чмо, ти не урод, ти такий, ой, дякую тобі, голос всередині трусів. Це дуже цінно. <clears throat>
Є. Е, продаж подушок обнімашек з тобою? Хто це, а хто це задонатив, мені цікаво? От, от хто це задонатив? Каже, подушки з тобою. Ласощі, Animal Home, пеніс бичачий, суш, сушіння для собак. <laughs> Преміум. Блядь, да... А. Так, треба просто бігти. Дай Боже, Скеляку, привіт, привіт, привіт. Фу, яка, яка тварь, просто. Я... А, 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 блядь, блядь, ти що, дурак? А, а! Нормально. Ну, логічно, да, треба було в іншу сторону просто бігти. Стоп, якого хуя? А, нормально. Ну. Блядь, яка тварь! Ем... Блядь! Нормально. Блядь, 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 блядь. В...
А ти сука!
Каже, кукурікаю, блядь. Кукурікаю, каже. А він та як я, блядь, з жорсткого бодуна, коли йду ригати, блядь. Отак, блядь.
Єбать, в мене носяра на ширіку, йобаний в рот. Я, блядь, можу в аквапарках дітей як акула лякати. Сука. Я в ахуї. Що за хуйня? Вимкни ширік. В пізду ширік. І зараз нічого не зміниться. <laughs> Абсолютно.
Рому нічого не змінилось.
Блядь, цим носярою можна замість пісюна дівчат задовільняти. Йоб твою мать. Не, лучше ширік.
Давай, уходь, валяй звідси. Ой, він вийшов і двері залишив відчиненими. Давай підемо за ним. Закрий, блядь! Зачини двері!
Він не попав, я думаю, він попав, блядь. Блядь, та як він туди попав, блядь? Єдине, блядь, порожнє місце, він попадає сюди, блядь. Це прикол, чи що, як він міг попасти сюди, нахуй, коли тут стільки, блядь, ігрушок навколо? Ох, блядь. Блядь, збите вже все, блядь.
А тепер в банку, тепер, тепер в банку.
А, це в банку треба, їбать! А що по прицілу, блядь? Чому таке отклонення від... Блядь, а як це він умудряється сюди кидати, якщо банка тут? Хуєть у нього від... розкидка, блядь, як у пабгу тупо віддача віддає. Він тупо у пабгу ніби приціл не утримує, блядь. Вверх звело приціл.
Лоба.
Ем... Ти вийдеш за мене?
А за мене.
Тихо, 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 камеру зараз поламаєш.
Ну все. Біжи.
Ну, я, я цього не казав зараз, а ви цього не чули. Але я із тих людей, хто коли їдеш з таксистом, і він каже: блядь, самокатчик впереді, нахуй, щас би як його уїбашив. Бачите оцю вмятину в капоті? Це я колись отак вночі їхав, і як хуйну його, і на капоті провіз, блядь, і поїхав далі. Ха-ха-ха, ненавиджу самокатчиків. А я ззаду сиджу і сміюсь також. Ассалам алейкум, я еду кататься жорстко, їхав. Це отакий тип. А я жорстко еду!
А десь тільки за мільйон можна.
Засос на члені.
Ладно, якщо сьогодні два мільйони закриємо, буде засос на члені.
Що, що, це, що це значить?
Ну, не знаю, якось будемо видумувати.
Чат, скиньте на збір, будь ласка, дуже прошу. Зараз треба максимально, щоб всі долучилися.
Я шучу!
До, щоб всі долучилися, всі, хто тут бачить, скиньте друзям, будь ласка, дуже треба ваша підтримка зараз.
Я шучу, ніякого засоса на члені не буде. Не буде, Філіп, успокойся.
Ярик, кидай, кидай на банку.
Ні, біцепс просто ти показуєш щось. Та, блядь, в мене вже там ніхуя, ніхуя не видно, все, все заплило.
Філіп летить. Ну що, давай, блядь, отхуяримо його. Давай, ти, ти звідти, я звідти, але, мабуть, <laughs> я не знаю, як це буде. Пизда тобі, груша яблуко, нахуй. Пошел нахуй. <laughs> Клас. Фух, давно хотів це зробити. Що ж це справжній Іван...
Як пощастило, що колишній твій був хуже. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як пощастило, що колишній твій був хуже. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як пощастило, що колишній твій був дуже хуже. Багато ліз тут, алло, привіт, всім привіт, я украв твіч канал.
Щас буде гадость.
Ей, там не лежи лапу, алло. Філіп, ну може... Ну давай быстріше, ти затягуєш.
Горько, гірко, гірко.
Ти затягуєш. От так. Де там камера? Ось.
Щоб зі мною відчути людські потреби, ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з
Аж мурашки.
Хто це? Що це?
Каже, wait, wait, please, moment. І починає, і, і починає свою жінку шукати. Да, і починає свою жінку шукати і, і кричати.
Вона вам опять свою е, е, цю Альоночку включає? Чи що?
І це, і е, бачила, як він прям сумасшедша, Кать!
Маша, да?
Роз, розривався
Бля, вона попаяна, вона попаяна на, на цьому.
Тепер треба цю пісню накласти, коли Філіп грушу бив, закінчив.
там.
Що ми не просто дружим. Маша залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як пощастило, що колишній твій був хуже. Маша залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як добре все-таки, що ми не просто дружим. Маша залізла в башню.
Тепер треба цю пісню накласти, коли Філіп грушу бив.
Що ми не просто дружим. Маша залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як пощастило, що колишній твій був хуже. Маша залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як добре все-таки, що ми не просто дружим. Маша залізла в башню.